Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі шістнадцять представлятиме Софія Роль. чотирнадцятирічна киянка перемогла у фіналі національного відбору. Як обирали та яка буде пісня, знає Вікторія Аблязова.
Це виступ Софії Шкідченко, їй десять, і вона наймолодша учасниця фінального відбірного туру дитячого Євробачення дві тисячі шістнадцять. Софія розповідає, ретельно готувалася до свого виступу. Хотіла, щоб костюм і танець відповідали її пісні.
Я виконую свою пісню «Дольче Віта», що означає солодке життя. Це як вечірка з друзями. Тобто, якщо ти з друзями, то ти веселий, розкутий.
Цьогоріч подати заявки на участь у дитячому Євробаченні могли діти віком від дев'яти до чотирнадцяти років. Усього надійшло тридцять вісім анкет, а до фіналу дійшло дванадцять учасників. Член журі фінального відбірного туру Валентин Коваль каже, звертає увагу не лише на професійність співу і постановки номеру, а й на щирість, яку дитина демонструє на сцені.
Саме для цього це дитяче Євробачення і ну, придумували, для того, щоб показати, що діти, вони не дорослі, вони співають, вони танцюють, але це дитинство, це найщасливіша пора в житті.
Щороку Національна телекомпанія України намагається якнайкраще організувати відбір як дорослого, так і дитячого Євробачення, розповідає генеральний директор ен те ка у Зураб Аласанія, адже це шанс підняти українську музичну індустрію на рівень вище.
Ми маємо зробити національний відбір таким конкурсом, як є, наприклад, Мелод... фестиваль Мелоді в Швеції. Він крутіший, ніж навіть за Євробачення. Ми маємо підняти цю галузь і отрасль всю цілком, та? Щоб музичні продюсери працювали, щоб, щоб дітки починали з самого мала хотіти добитися чогось великого.
Щойно розпочалося ес ем ес-голосування глядачів, воно триватиме протягом п'ятнадцяти хвилин. Згодом голоси глядачів та бали членів журі підсумують, і ми дізнаємося, хто представить Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі шістнадцять. Після підрахунку балів журі й глядацьких голосів оголошують переможця.
Софія Роль!
Софія Роль до столиці Мальти поїде з піснею «Planet Craves for Love». У перекладі «Планети прагнуть любові».
Вона стала тим символом для мене, просто для світу, те, що повинно бути в світі мир. Вона є цим моїм посиланням до всього світу, що потрібно нам миру.
Коли душа блукає поміж зірок, коли до неба краю нам тільки крок, я все, що в мене є, віддам
Вікторія Аблязова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.
і знов.